Панове, вітаю! Моє ім'я Олена Вертинська, я тренер з працевлаштування Центру професійного розвитку. І сьогодні у наша тема для розмови буде наступна. Зараз дуже часто виникають реальні конфлікти щодо української і російської мови у роботодавців і пошукачів. Ви можете це бачити у Фейсбуці, на жаль, дуже-дуже багато з цього приводу виникає складностей. І я хотіла би якраз поговорити про ось цей конфлікт мовний. Тому що, на жаль, роботодавець а, дуже часто втрачає хорошого пошукача, і хороші пошукачі, як показує практика, а, втрачають, можливо, ту роботу, яка би їм підходила, якби обидві сторони а, знайшли спільну мову. Зараз а, я не займатиму якоїсь позиції стосовно мови, але єдине, що хочу сказати. Далеко не всі люди ще до цих пір говорять реально українською і почуваються вільно. Наскільки це коректно чи некоректно, я не берусь судити. Я знаю, що є факт. Є частина роботодавців, які до цих пір говорять російською мовою. Попри те, що мали би за рік вивчити, ну як мінімум з двадцять четвертого лютого мали би вивчити, попри те, що вони зобов'язані українською мовою говорити. Факт лишається фактом. Є роботодавці, які навіть зараз говорять російською мовою і з якоїсь дивної причини ще не співпрацюють з пошукачами або зі своїми клієнтами, використовуючи українську. Що, що, що нам зробити, пошукачам я маю на увазі, що в цій ситуації робити і як діяти? Я дуже часто отримую це запитання, тому сьогодні якраз хотілося б про це поговорити. Особисто я за те, щоб ми взагалі говорили ріднесенькою нашою українською мовою. Я говорю з мамою, з батьками, з усіма, хто говорить, звертається до мене українською, виключно українською. Але якщо людина знає тільки російську мову, лише російською мовою, я відповідатиму російською, тому що зазвичай те, чого хочу я, це порозуміння. Якщо у вас реально російська мова є тригером, і ви розумієте, що ви не зможете з роботодавцем співпрацювати із тим, який використовує російську мову для роботи зараз, моя вам порада – відмовляйтесь зразу. Тому що якщо вас на вході, ви ще нічого не знаєте про компанію, ви ще не знаєте ні про її плюси, ні про мінуси, і вас вже тригерить, тобто вас вже ця проблема реально чіпає, Я думаю, що навряд чи щось хороше у вас із цього вийде. Ось така моя думка. Але якщо ви в змозі з роботодавцем поспілкуватись і сказати, що для вас це дуже реально принципово, і ви би хотіли, щоб вся ця історія, там я маю на увазі працевлаштування, співбесіда, анкети і все-все-все, щоб це все відбувалось українською мовою. Для цього нам Господь Всесвіт дав рот. Тому, якщо ви отримуєте співбесіду російською мовою, ви просто можете на співбесіді або ще при першому спілкуванні сказати, що для вас це принципово, і ви будете використовувати лише українську мову для спілкування. Тоді не виникатимуть а, ось ці, по-перше, конфлікти, які потім роздуваються зовсім не на нашу користь. По-друге, ви не будете витрачати свій час і час роботодавця, зрозуміло, з іншої сторони. І ви не будете отримувати негативних емоцій з цього приводу. Тому ще раз скажу, якщо вас це тригерить, будь ласочка, прямо на співбесіді або при першій можливості просто скажіть роботодавцеві, що для вас це принципове питання, і ви будете використовувати лише українську мову. Так, це сказала. І ще одне, про що хотіла сказати. Зараз ринок праці належить роботодавцеві. І реально дуже часто, на жаль, я бачу, що роботодавці сильно перегинають палку. От про що зараз хочу сказати. Колись років п'ятнадцять-двадцять тому у нас була така історія, що створили анкету для Служби безпеки. Там, де була інформація повністю, там ваші паспортні дані, це зрозуміло, ця вся інформація роботодавцеві потрібна вже після того, коли ви прийшли в, у відділ кадрів працевлаштовуватись, ви приносите всі свої пакет документів, більше того, ви підписуєте дозвіл на використання ваших персональних даних. Але зараз я стикнулася з тим, що роботодавці надсилають пошукачам ту саму анкету для Служби безпеки, яку надсилали колись багато років тому, для внутрішньої перевірки. І тут знову ж виникає конфлікт. За законом ми з вами маємо повне право не надавати нікому свою особисту інформацію, чуєте, нікому, без вашої згоди. І тут ми знову стаємо в тупік. Що робити з таким роботодавцем, якщо нам надсилають таку анкету, де вимагають від нас наші особисті дані?
Я би вам, як ейч ар, порадила наступне. Якщо в анкеті є якісь пункти, які ви не хочете заповнювати, просто заповніть тільки те, що ви вважаєте за потрібне. І якщо у роботодавця виникне запитання, ну, а як нам тепер із цим бути, все дуже просто. Ви говорите про те, що вас мають цікавити тільки мої компетенції щодо працевлаштування, тобто мої навички, знання і уміння. І якщо ми з вами дому-, пройдемо цей етап, і виявиться так, що ви підходите мені, а я підходжу вам, я вам із задоволенням надам всю інформацію. Якщо реально роботодавець у вас зацікавлений, будь-який спеціаліст по роботі з персоналом зробить все, щоб провести з вами хоча б первинну співбесіду, щоб зрозуміти, чи є сенс взагалі далі співпрацювати і або йти в службу безпеки, або там, я не знаю, як у кожній компанії це влаштовано, щоб в подальшому попросити у вас якісь персональні дані або персональну інформацію, яку ви, в свою чергу, маєте повне право не надавати без письмової згоди. Відстоюйте свої права. Навіть попри те, що зараз у роботодавця перевага перед нами, перед пошукачами, все рівно я вам говорю про те, що робіть те, що ви собі можете дозволити зробити. Тобто надавайте всю професійну інформацію, зробіть максимально портфоліо або резюме, або саме те, що от вам потрібне, а вся інформація, яка вас бентежить, знову ж таки, у вас є рот. І ви можете сказати роботодавцеві, давайте проведемо співбесіду, подивимось одне на одного. І після цього, якщо нас все влаштує, я вам надам вичерпну інформацію. Все, що вам буде потрібно, перевірите мене вже як забажаєте. Після того я підпишу документ про те, що я вам даю згоду на обробку персональних даних і не передачу е, третім особам. Єдине, що вам хочу як ейч ар порекомендувати. Не впадайте в негатив. Рекрутер, який надсилає вам анкету, або який до вас звертається російською мовою, він зацікавлений в тому, щоб ви були працевлаштовані. Я колись про це розказувала і ще раз вам хочу про це нагадати. Завжди та сторона, яка вже витрачає на вас час, значить, вона вже щось прочитала у вашому резюме таке, що її зацікавило. Навіть якщо ви бачите у свою сторону якийсь негатив, можливо, чи, можливо, якесь там упереджене ставлення, ну, ну, ну щось реально, що не зовсім приємно. Я хочу вам сказати, що рекрутери десь в чомусь схожі на хірургів. Вони мають завжди, знаєте, от тримати обличчя. Ну, було би добре, якби те обличчя було реально дуже приємним і клієнторієнтованим. Але так буває не завжди. Єдине собі запам'ятайте, якщо до вас вже звернулись, значить щось у вас уже побачили. Якби у вашому резюме не було нічого цікавого, вам би ніхто не телефонував, на вас би ніхто не витрачав час. Цього просто би не було. Але вже якщо до вас звернулись, це говорить про те, що компанія вже має первинний в вас інтерес. Тому надалі зрозуміло вирішувати вам, що з цим робити і як ставитись. Моя єдина, ще раз скажу вам порада, не негативуйте з цього приводу. У вас є рот, скажіть, для мене це принципово, запропонуйте, а давайте підемо таким шляхом. Якщо вже компанія реально не хоче йти ні на які перемовини, то тоді реально задайтесь запитанням, для чого вам така компанія. На сьогодні це те, що реально хотіла, те, чим хотіла з вами поділитись, те, що хотіла вам розказати. Я вам бажаю всім мирного неба, перемога близько, Україна переможе.